Удар шахедами по школі та будівництво на трасі здоров'я, відповідь ЮНЕСКО та штрафи за сніг. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні ворог знов спрямовував свої удари різним озброєнням та з різною інтенсивністю на Одещину. Але більше нам дісталося саме від дронів. Так, в ніч на четверте листопада шахеди атакували південь регіону. У Болградській громаді пошкоджено дванадцять приватних будинків, у Василівській будівлі на території табору. На щастя, постраждалих і поранених не було. Також дронами ворог атакував Одесу в ніч на сьоме листопада. Унаслідок ворожих ударів у місті було пошкоджено фасад і вікна одинадцятиповерхового житлового будинку, деякі балкони та скління двох сусідніх п'ятиповерхівок. На землі уламками пошкоджено чотирнадцять припаркованих автомобілів, а також газопровід, який, на щастя, не зайнявся. Через атаку є постраждалий, це тридцятирічний чоловік. Він отримав легкі тілесні ушкодження. Лікарі надали допомогу йому на місці. Ну а в ніч на восьме листопада ворог атакував Одесу декількома хвилями дронів. Сили П П О знищили в небі над регіоном вісімнадцять шахедів. Унаслідок атаки ударними безпілотниками в Одесі та районі пошкоджені приватні житлові будинки, у декількох виникло загоряння, є поранені та, на жаль, один загиблий. В одному з навчальних закладів Одеси вибито вікна, пошкоджено фасад та дах. Своїми враженнями від прильоту по закладу поділилася директорка департаменту освіти Олена Буйневич.
Йдемо до того, до тої частини будівлі, яка пошкоджена. Я хочу одразу сказати, що ще вчора в цій школі було галасливо, тут навчаються діти. Тут, як ви бачите, живий освітній процес. От тут є в нас виставка осіння. Школа чудова, відремонтована, гарна, красива. А зараз класи, де вчора були діти, виглядають отак.
No.
Виглядають отак. Повністю вибито, шибки пошкоджено, дах пошкоджено, перекриття, пошкоджено опалення у школі. Подивіться, будь ласка. Добрий день! Це медичний пункт. Добрий день, да, щоб ви... Дякую.
Зараз настільки активно в цій школі працюють, щоб навести в ній мінімальний лад. Нам дуже допомагають і наші комунальники. Ну, завжди Одеса вміла гуртуватися в таких ситуаціях. І ну, оскільки в нас вже скоро повністю запрацює Михайлівський ліцей, то я сподіваюся, що і цю школу ми відновимо. Знаєте, коли свого не маєш такого, то завжди хочеш зробити пакость тим, в кого воно є. Я від душі бажаю, щоб у всьому світі у дітей були такі умови, як були створені в цій школі, і ніхто на них не зазіхав. І жодна потвора не робила того, що нам зробили сьогодні у школі нашій. Зі славетною історією, з гарними вчителями, з чудовими дітьми. Я думаю, що ми обов'язково з цією ситуацією впораємось. І від душі бажаю, щоб кожна істота, яка робить таке дітям, понесла за це покарання.
І в наступну ніч Одесу знов атакували шахеди. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено декілька багатоповерхівок у двох житлових комплексах, будинки у приватному секторі, а також адмінбудівлі, складські приміщення. Вогнем повністю знищено щонайменше десять автівок містян. тринадцять людей поранено, серед яких двоє дітей. На жаль, одна людина загинула. Екс-начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євген Борисов, який є підозрюваним у легалізації майна злочинним шляхом, який зараз перебуває у слідчому ізоляторі, намагався оформити собі групу інвалідності. Про це повідомили видання «Главком» з посиланням на дані судового реєстру. Як свідчать матеріали досудового розслідування, близько п'ятнадцяти місяців екс-воєнком перебуває у слідчому ізоляторі. І при цьому сторона захисту протягом останніх дев'яти місяців вживала активних заходів щодо отримання Євгеном Борисовим форми номер нуль вісімдесят вісім та подальшого направлення підозрюваного на медико-соціальну експертну комісію МСЕК для оформлення інвалідності. Крім цього, за інформацією слідства, наразі підозрюваний Борисов звільнений зі Збройних сил за станом здоров'я зі зняттям з військового обліку. А це означає, що у разі застосування до нього запобіжного заходу, не пов'язаного із триманням під вартою, колишній керівник Одеського обласного Т Ц К може безперешкодно перетнути державний кордон. На цьому тижні в Одесі розпочався опалювальний сезон. Судячи з постів та опитувань у телеграм-каналах та Фейсбуці, далеко не у всіх містян до кінця тижня батареї стали теплими. Але нагадаю, комунальники попереджали, що цей процес може затягнутися навіть і до десяти днів, і спочатку тепло має з'явитися у дитячих садочках, школах та лікарнях. Ну і поки ви перевели себе у режим очікування, пропоную подивитися фільм «Що не так з теплопостачанням в Одесі», який зробили наші колеги з Центру публічних розслідувань.
Що потрібно зараз зробити теплопостачанню? Зараз їм потрібно провести, ну, скажімо так, зробити таку Ну, мабуть, такий проект чи концепцію, чи розрахувати взагалі, яким чином, які мережі, по-перше, вони будуть міняти. З сімдесяти відсотків це просто надо, потрібно зробити план реконструкції та капітальної заміни цих мереж.
Посилання на цей фільм розслідування ми залишаємо в описі до акцентів. Переходьте! На цьому тижні на одній із котелень Одеси установили першу когенераційну установку для створення власної генерації всередині міста. Як повідомили в Одеській міській раді, проєкт реалізується спільно з ПРООН та підтримкою посольств Японії, Норвегії та Швеції. Його мета – децентралізувати енергосистему Одеси та зміцнити її стійкість до можливих криз.
Саме у відрядженні в березні двадцять третього року я підписав меморандум о технічної допомоги з мером міста Йокогама. І сьогодні ми бачимо, що йде завершальний етап. Вже когенераційні установки для Одеси в нас, вони вже встановлені. Одна із них встановлена, решта на підході, і ми забезпечено близько тридцяти мегаватт додаткової електроенергії всередині міста.
Свого часу в етері Intent Insight заступниця Одеського міського голови Ганна Позднякова повідомила про те, що Одеський регіон очікує постачання дев'яти таких машин у рамках проєкту ООН, який фінансує уряд Японії. Проте через тривалу процедуру погоджень і тендерів, які проходили навіть на рівні офісу ООН у Нью-Йорку, постачання обладнання затримується. Термін виготовлення кожної машини складає від восьми до десяти місяців. Вартість проєкту разом з усім супутнім обладнанням перевищує кілька мільярдів гривень і повністю фінансується західними партнерами. Одеська обласна державна адміністрація визначила цього року в регіоні вісімсот дванадцять пунктів незламності, з яких сто вісімдесят вісім вже працюють.
Усі пункти незламності укомплектовані відповідно до постанови Кабінету міністрів України сорок дев'ять нуль один питання функціонування і організація пунктів незламності, а саме забезпечені генераторами, опаленням, зв'язком, доступом до інтернету, аптечками, запасами питної води, вогнегасниками та іншими е, необхідними предметами, які необхідні для перебування населення. В цілому всі пункти незламності розташовані в радіусі триста-чотириста метрів від укриття.
Також Микола Шевченко повідомив, що у разі блекаутів у місті тривалістю більше восьми годин та у разі, якщо середньодобова температура повітря знизиться до мінус десяти градусів у Одесі, додатково можливо відкрити чотириста п'ятдесят один пункт незламності, в яких одночасно можуть перебувати майже сорок дев'ять тисяч містян.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Нашим гостем на цьому тижні став Семен Турута, волонтер та ветеран АТО.
Взагалі наша мрія, та Україна, про яку ми весь цей час мріяли, не знаю, як всі, але особисто я, познайомившись з багатьма людьми на Майдані, своє уявлення маю про це. І моя мрія взагалі, щоб тут було круче, ніж в Лос-Анджелесі, в Америці, в Португалії, ну всюди. Для мене світ взагалі україноцентричний. Я, може, майбутній там <laughs> націоналіст говорить. Ні, все добре. <laughs> Не настільки. Просто я Україну люблю.
Про вербування росіянами у дві тисячі чотирнадцятому році, участь у Майдані, палки у колеса волонтерам і про людей навколо. Посилання на це інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. І не забувайте про лайк. Декілька тижнів тому в акцентах ми говорили про звернення до ЮНЕСКО та президента України, яке підписали сто п'ятнадцять представників культури, мистецтва та науки Одеси. У ньому вони просили відкласти вирішення питання щодо знесення одеських пам'яток до кінця повномасштабної війни. Щодо цього листа свій журналістський запит до ЮНЕСКО надіслали і наші колеги з інтернет-видання ел бі ю а. І ось ЮНЕСКО відповіло. У листі, яке отримало видання, йдеться, що Україна, як країна-учасниця ЮНЕСКО, відповідальна за забезпечення ефективного та сталого управління та охорони об'єктів, внесених до списку Всесвітньої спадщини. Це стосується історичних цінностей Одеси. Після запитів щодо модифікації або переміщення культурних об'єктів у місті Одеса, де розташовано об'єкт Всесвітньої спадщини, ЮНЕСКО співпрацює з компетентними національними органами для отримання детальної інформації та коментарів. Після аналізу експертами ця інформація може бути доведена до відома Комітету Всесвітньої спадщини у рамках наступної перевірки стану збереження пам'ятки. І ця перевірка запланована аж на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. У четвер, сьомого листопада, пройшло позачергове засідання виконавчого комітету Одеської міської ради про декілька важливих та цікавих рішень в акцентах. Виконавчий комітет вирішив підняти тарифи на паркування транспортних засобів у місті. Йдеться про сорок вісім парковок, розташованих у центральній частині міста. Зокрема, піднявся коефіцієнт, що враховує місце розташування майданчиків для платного паркування. І якщо зараз вартість паркування двадцять гривень, то, можливо, вона зміниться аж до тридцяти.
Рішення прийнято одноголосно.
Також члени виконкому розглянули заходи з ліквідації снігових заметів у місті на зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Депутати, члени виконкому, ухвалили рішення щодо посилення відповідальності для підприємців, які не будуть прибирати сніг та лід під час зимової негоди.
Як голова адмінкомісії виконавчого комітету Одеської міської ради прошу, крім того, щоб ми ну, мали на, на меті покарання цих підприємців, які не будуть прибирати снігові замети, ожеледицю і таке інше, ще й проводити якусь роз'яснювальну роботу, тобто якусь превентивну діяльність серед підприємців і пояснювати їм, що є правила благоустрою, що вони саме повинні робити. А вже потім, коли буде дійсно перший сніг, тоді департамент благоустрою, наші відповідні служби профільні будуть ходити, складати адмінпротоколи, а ми вже будемо їх розглядати.
Депутати, члени виконкому, ухвалили рішення щодо посилення відповідальності для підприємців, які не будуть прибирати сніг та лід під час зимової негоди. Для організації виконання цього доручення голів районних адміністрацій спільно з департаментом доброустрою зобов'яжуть провести зустрічі з підприємцями. Як пояснили під час виконкому, це допоможе заздалегідь підготувати бізнес до зимового періоду, зокрема до прибирання територій відповідно до правил доброустрою. шостого листопада у районі пляжу «Дельфін» та біля інклюзивного пляжу раптово розпочалися будівельні роботи. Очевидці у соцмережах першими повідомили, що з самого ранку туди заїхала будівельна техніка та знищила паркувальні місця для людей з інвалідністю. Після цього робітники почали встановлювати будівельний паркан. Далі власник приватного пляжу «Калетон», який також знаходиться на цій ділянці, Юрій Дегас, у себе в інстаграм повідомив, що підприємець Костянтин Ткач при підтримці мера Одеси почав забудовувати останні клаптики узбережжя.
Отримані документи на вісім тисяч сімсот квадратних метрів забудови. Ви тільки вдумайтесь. Це зона рекреації. Є декілька кримінальних справ та багато-багато іншого. Навіть сьогодні мерія зробила офіційну заяву і сказала, що там буде майданчик та вже признала хоча б ресторан, але промовчала про вісім тисяч сімсот квадратних, квадратних метрів забудови.
І дійсно, у мерії прокоментували будівництво біля інклюзивного пляжу в Одесі. У міськраді зазначили, що їх проводить власник приватних нежитлових будівель «Одесінвестбуд». На цьому місці планується побудувати заклад громадського харчування. Забудовник діє в межах своєї приватної власності, а також власним коштом облаштує зону відпочинку та спортивний інклюзивний майданчик. Замовником останнього є ка пе «Узбережжя Одеси», повідомила прес-служба мерії.
Ну і у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся та бережіть себе.